Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Так, це мої помідорочки в'яжуться, ростуть.
Саме того сілку вирвати. М, до речі, морква вже новий пат.
Не знаю, подивимося зараз. Це моя капусточка. Попільниці на ній нема. Красотка.
О, де формується.
Починаю в'язатися. А?
Формується.
Ну. Так.
О, а тобі треба цей?
Пакет, йдемо глянемо на кабачки. О, тільки хочу подивитися, чи моркву гризе свіже, чи ні. Гризе ще, ще треба трутки. О, бачите? Бачите як? Але ні, то черстве. То черстве, то не свіже. Я думав, що свіже. Подивимося, чи є свіже, чи ні. Те черстве чорне. О, є свіже, оце свіже. Тут та морква не була з'їджена. О!
Ай, боже, моя нога.
І ще треба, ще треба йти по трутку і ще годувати мишутку. Значить, ще їм замало. Ще одну моркву з'їли. Моє, вони з'їли, що? Ой, ще не, не, не хватило їм трутки, що вони ще не здохли від неї. Ну, всю трутку поз'їдали, ніде, коло ні одної дзюри нема.
Яке ж велике в них було сімейство?
Тут ти що думаєш, тут одне сімейство?
Не знаю.
Ось, ну, бараки мої почали темніти, дощі пішли, потягнули міндобриво, починають темніти, мой Бог дасть. Вони ще двинуть. Ну, тут нема з'їдженої більше. Це одна морквинка з'їджена. Моє ще хватило сили, що не здохла. Якась мишка десь запізнилася. О. Ой, хоптичка, красунечка росте. Ой, боже, боже. Що ж вона так росте, та хопта, га? От. Бачите. Ну, поки місць нема свіжої з'їдженої. Подивимося далі.
Капець, ми ж її тільки посапали, вже воно так швидко росте.
Ой, он де, бачиш, осінка яка велика. Повиривай.
Бачу.
О. Росте, як нанялася. Та осінка. Або ще кажуть, швидка Настя. Або Марусін, Марусін фартушок.
Вона після
А ще як там ще, хто як знає назву. Ось це його хопти.
І так, Вікторина.
А ну пишіть ще, в кого яка. Ось таку вона цвіте.
І швидка Настя, і Марусін поясок, і...
Хіба що дванадцять не після зелених яблук.
Ні, то ми як купляли корову таку рижу рабу. Ось. Каже, дядько, ми приїхали дивитися на корову. А дядько каже, каже, а що вона у вас їсть? І він зараз нічого не їсть такого. Пійла не даю, нічого не даю. Тільки їсть швидку Настю. Я очі витерся, кажу, а що це таке? Ну, хопта з города, що ви не знаєте? Кажу, не знаю. Ну, то ж звичайна трава з города. Яка ото всяка різня? Ні, одного, одного сорту тільки. Я кажу, вибачте, ну покажіть мені, яка та хопта, щоб я хоч знала, що вона їсть, щоб я знала, що давати. А він мені показує оту осінку. Яка ото ж то осінка? Він каже, ні, ні. То швидка Настя, в нас осінка ніхто не каже. Та й то таке. Ой, диво ще Наталі дві, одна і друга.
Бачу, бачу.
О. Та й ото таке. Так що такі то справи. Так. Що тут з кабачками моїми зараз я виберу. Ось подивимося, що тут є. Травку знайшла, хочу вирвати. О. Ой-ой-ой-ой. Вже пшениці дозрівають, бачу, вже колоски донизу хиляться. О.